Всім привіт! Це огляд такої розмальовки «Квіткова», видавництво Вілат. Розмальовочка антистрес. Це така сама серія, як може хтось бачив, «Чотири лапа», я вже показувала, і подорожі. Є російська версія, тут це точно написано. В книжці 24 сторінки, отака щільна обкладинка. І в основному тут квіти, ось такі якісь абстракції, гудзики. Ну, не квіти, ну, думаю, буде цікаво. Досить щільний папір. Ну, не такий, як в дорогих розмальовках, але багато витримує. Це мені дуже подобається. Тут, напевно, можливо щось домалювати, як Джонні Бесфорд роблять. Листочки, сердечки, квіточки, ще квіти. Малюнки тут з фотостоків взяті, звісно, вони намальовані авторами, але ви можете знайти їх в інших книжках, тому що вони вільно продаються. От ще квіточки дуже гарні. От знов ці заплатки всякі різні. Так, це такий же стиль, але заплаточки інші. От все. Така книжка.